Але є чотири види земельних ділянок, які знаходяться під повним табу, їх не можна відводити. Це земельні ділянки в історико-охоронних зонах, це земельні ділянки е, в зелених зонах біля водних артерій, берегових ліній, це зелені ділянки в так званих інженерних коридорах, де проходять основні траси і трубопроводи, і це зелені ділянки е, в прибудинкових територіях уже збудованих споруд.
За умов тотальної корупції знайшла продовження історія з уже легендарним будинком по вулиці Грушевського, дев'ять А. Попри бажання президента Віктора Ющенка, цю хатинку не тільки не знесуть, але зроблять ще більш ошатною. В лютому депутати Київради ухвалили рішення продати компанії «Хрещатик Інвестбуд» земельну ділянку на вулиці Січневого повстання, один. За цією адресою розташована Київська військова комендатура, майно Міністерства оборони України.
Ситуація з продажем території, там, де знаходиться комендатура міста Києва, це взагалі більше як абсурдом вже не, не назовеш. Тому що е, неможливо собі уявити, щоб військовослужбовці, які ходять на службу у військову частину, е, раптом приходять, а їм кажуть, це вже не ваша військова частина. Зважаючи на те, що зараз вже надкритична низька заробітна платня у військовослужбовців, у них ще відбирають місце служби. От, ще трошки, і ми вже будемо платити за те, щоб нас пустили на службу.
Споруда, в якій міститься військова комендатура Києва, є частиною Київської фортеці. Це історичне місце, і воно потребує реконструкції. Навіщо ця територія Хрещатик Інвестбуду? Відповідь проста. Хатинка українських можновладців по вулиці Грушевського, дев'ять А, де квадратний метр коштує десять тисяч доларів, потребує під'їздів.
Вже давно крутиться дуже багато ділків спритних навколо цього об'єкту. Ще в часи, здається, керівництва Міністерства оборони Євгеном Марчуком була здійснена бартерна операція, в результаті якої двісті шістнадцять квартир військовослужбовці отримали в Харкові, а комусь у руки перейшло е, е, не тільки це приміщення, а й вся територія. Потім я був особисто присутнім при вказівці президента, коли він вимагав, щоб комендатура, військова комендатура Києва повернулася з вокзалу, куди її виселили, е, сюди, в зворотньому порядку.
Генеральна прокуратура ще в дві тисячі четвертому році порушила кримінальну справу за фактом перевищення особами Міноборони своїх службових повноважень. Слідство триває й досі. Свого часу на сторону інвестора стали господарські суди, але минулого року Верховний суд скасував їхні рішення. Тим не менше, нинішнє керівництво Міністерства оборони не може захистити свою власність, тому що певні народні депутати, міністри та судді є сильнішими за іноземні армії. Першому відділу військові повідомили, що відступати не мають наміру, та й нема куди.
Якщо Київ майбутнє бачиться як і туристського центру, і це е, наше місто знаходиться як один з таких перлин в світовій і архітектурі, і історії, то знищувати будівлі, які є пам'ятками історії, це взагалі варварство. І я думаю, що куди ж будуть люди їздити, що дивитися, якщо ми позносимо всі будинки.
Проти знищення комендатури і ветерани війни. Крім військової частини, в цих стінах перебуває величезний архів з особистими справами всіх військових, які будь-коли служили на території України. Тут також зберігаються справи ліквідаторів аварії в Чорнобилі. Хто і куди перевезе ці матеріали?
Это помещение для ветеранов войны и военной службы является родным домом, так как они здесь получают все то, что им положено в соответствии со статусом о социальной защите ветеранов войны и ветеранов военной службы, а в том числе и последние почести, которые исполняет именно наша военная комендатура, находящаяся в этом здании.
Ні ветеранів війни, ні нинішніх військових керівництво Києва не чує. Міністерство оборони прозоро натякають – забирайтесь геть з-під балконів нуворишів. Якщо подібну логіку розвивати, то цілком логічно було б знести Києво-Печерську лавру та Парк Слави. Адже на цій території можна теж побудувати літні хатинки з видом на Дніпро. Будівельне свавілля зупинити нікому, бо і суди, і прокуратура, як правило, підтримують бізнесменів.
Я не виключаю, більш того, впевнений в тому, що там іде спеціальний торг, тому що при забудові таким чином Генеральна прокуратура відводить нібито для себе, а потім забудовою здійснює інвестор і відраховує певну кількість квартир. Але скажіть мені, де їх відраховують і скільки? Тому що один будинок, побудований на Печерську, займає приблизно тридцять соток землі. На ньому можна заробити вісімдесят мільйонів доларів сьогодні за один рік. На оцих тридцяти сотках. Так от, якщо прокуратура відвела тридцять соток і побудувала будинок, і отримала там три чи чотири квартири, то я уявляю, е, знову ж таки, які цифри крутяться там стосовно інших речей.
Цифри крутяться немаленькі, і гонитва за будівельними доларами поступово знищує столицю України, місто з унікальною історією та ландшафтом. Київ – це візитівка держави. Щороку сюди приїздять мільйони туристів, намагаючись відкрити для себе нову європейську країну. Натомість влада хизується тим, що столиця забудовується ударними темпами хмарочосами. Так, наче тут Саудівська Аравія або Об'єднані Арабські Емірати, де бедуїни рекламують свій пісок та розкіш.